Ну, давайте я тут одне уточнення е, зазначу, що у війні не буває поняття застаріла чи не застаріла зброя. Є ефективна або неефективна зброя. Ну, я хочу навести приклад. Ну, наприклад, поршнева авіація. Поршнева авіація фактично померла після Другої світової війни. Тобто з'явилася реактивна авіація. А зараз, виявляється, вона дуже актуальна, тому що нею можна збивати шахеди.
Угу.
Далі, оця відомий гепард, наприклад, німецький. Це ж теж, вибачте, сімдесяті роки. Ну, фактично, в сучасному там бої, якщо теж почитати аналітиків, вона вже не мала ніякого значення. Ну, це так в Радянському Союзі шилка була приблизно такого. Але виявилось, виявилось, якщо там поставити радари а, і трохи модернізувати, це достатньо ефективно було для збивання, для збиття дронів. І тут питання не, не в тому, що старе, не старе, а питання ефективно чи неефективно. Стосовно а, томагавків і всіх інших, тут же знову таке питання, чого нам намагаються це дати. Там же ж починаються знову умови. Ми починаємо вам говорити, куди стріляти, куди не стріляти і так далі. А, наприклад, коли Україна робить, припустимо, там «Фламінго» чи інші ракети, то ми визначаємо, куди стріляти.